18 травня закарпатці боялись найбільше, адже в дію вступив новий закон про мобілізацію. Він, зокрема, передбачає, що всім військовозобов'язаним віком від 18 до 60 років необхідно оновити свої дані. Аби заспокоїти громадян у стінах Закарпатської ОВА під час брифінгу спікери роз'яснили закарпатцям, як і де можна оновити дані та чим це обернеться для кожного чоловіка.
Є три точки входу, де можна це зробити. Це центр надання адміністративних послуг, це ОТЦК, ТЦК місцеві, а також застосунок, який розробило Міноборони, це «Резерв+». Як працює «Резерв+»? Ви, звичайно, завантажуєте його або в App Store, або на Android, тобто на ваші мобільні телефони. Це досить швидко, зручно. Ви реєструєтеся через банк ID і підв'язуєте свій банк, і там буквально 5 хвилин, і ви можете оновити свої дані. Це працює швидко, зручно, але те, що я наголошую, тут підтягнуться ваші дані з оберігу. Для цього вам потрібно внести свій номер телефону, ваш паспорт, і ви можете оновити свої дані. Але це тільки оновити дані, це не означає, що ви тут можете пройти ВЛК або отримати штрих-код. За цим ви мусите все ж таки звернутися до центрів комплектування. Це стосується тих людей, які виїжджають за кордон.
Зокрема, у ЦНАПах оновлюється номер телефону, електронна адреса, місце проживання заявника. Адміністратор внесе ці дані в електронну систему, а інформація автоматично підтягнеться в реєстр «Оберіг». Після цього людина, яка оновила дані, отримує витяг з печаткою та підписом адміністратора про актуалізацію даних. Також під час брифінгу наголосили, що у ЦНАПах можна отримати тільки витяг. Це не замінює походу до ТЦК.
Що потрібно заявнику для того, щоб отримати цю послугу в центрах надання адміністративних послуг? Потрібно мати при собі паспорт або ID-картку, номер облікової картки платника податку і телефон обов'язково з собою. Можливо, якщо людина має можливість зразу провірити електронну пошту, тобто на телефоні, може давати і електронну пошту, але це не є обов'язково. Значить, людина віддає особисто, приходить у ЦНАП, ніякі довіреності, нічого такого не проходить. Людина приходить особисто, пред'являє відповідні документи, які я тільки що перерахувала. Адміністратор заносить із офіційних документів дані, зі слів заявника диктує свою фактичну адресу проживання. Провірити адміністратор, звісно, не може. Що заявить заявник, вона ці дані заносить.
Не у всіх ЦНАПах можна оновити військово-облікові дані на Закарпатті, заявила начальниця відділу адміністративних послуг Закарпатської ОВА Христина Мацко. Проте до кінця тижня обіцяють все владнати.